Друзі, всім привіт. Всім привіт, всім привіт. Так, мене чути. Чути мене? Ну, ніби чути. Добре. Так, зараз зробимо красиво. Ну що, минулого разу я записував такий прямий ефір на цю книгу. Читав цю книгу 18 квітня 2022 року. Я вирішив продовжити і, сподіваюсь, завершити це читання. Сьогодні 23 травня 2023 рік. Я трошки почитаю цю книгу, продовжу читати цю книгу. Ви можете подивитись попередні трансляції в розділі «Прямі трансляції». І так, да, війна продовжується, якщо що, щоб ви розуміли. Але багато чого вже змінилося. У інших робочих партіях бригадири мали звичку роздавати численні удари, що змушувало нас вважати відносною удачею не потрапити під їхнє керівництво або потрапити туди ненадовго. Одного разу, за нещасливим збігом обставин, я опинився в такій групі. Якщо б сигнал повітряної тривоги не перервав нашу працю через 2 години, протягом яких бригадир приділяв мені особливу пильну увагу, і після цього не з'явилася необхідність перегрупувати працівників, гадаю, я міг повернутися до табору на полосках, на яких волокли померлих або тих, хто помирав від виснаження. Ніхто не може уявити собі полегшення, яке за таких обставин приносила сирена. Навіть боксер, який чує гонг, що повідомляє про кінець раунду, рятуючись таким чином від неминучого нокауту. Ми були вдячними за наймізерніший вияв милосердя. Ми раділи, коли мали час зводити вошей перед сном, хоча в цьому було мало приємного, оскільки доводилося стояти гольцем в нетопленому бараку, зі стелі якого звисали бурульки. Але ми були вдячними, якщо під час цієї процедури не завивав сигнал повітряної тривоги і не вимикали світло. Якщо ми не робили цю процедуру ретельно, то не спали вночі. Убогі задоволення безрадісного життя стосувалися переважно негативного щастя, відсутності страждання, як висловився Шопенгауер. Але й це тільки відносно. Справжніх позитивних задоволень, навіть маленьких, майже не було. Пригадую, як подумки склав щось на кшталт балансу задоволень і з'ясував, що протягом багатьох, дуже багатьох попередніх тижнів досвідчив лише два приємні моменти. Один із них трапився, коли після повернення з роботи, після довгого очікування мене впустили на кухню, і поставили в чергу до кухаря в'язня Ф. Він стояв позаду однієї з величезних каструль і наливав суп до мисок, які квапливо простягали йому в'язні. Він був єдиним кухарем, який не дивився на людей, чиї миски наповнював. Єдиним кухарем, який наливав суп усім порівну і не мав улюбленців серед особистих друзів чи земляків, витягаючи для них картоплю у той час, як інші дістають водянистий суп, зачерпнутий згори. Але я не маю права засуджувати тих в'язнів, котрі віддавали перевагу своїм людям перед іншими. Хто пожбурить каменем в людину, яка протигує своїм друзям в обставинах, що є питанням життя або смерті? Жодна людина не повинна їх засуджувати, поки не відповість собі абсолютно щиро, чи в подібній ситуації не вчинить так само. Тривалий час по тому, коли я знову повернувся до нормального життя, хтось показав мені ілюстрований щотижневик із фотографіями в'язнів, які щільно лежали на нарах, похмуро дивлячись на відвідувача. Хіба це не жахливо, ці страшні обличчя, що пильно дивляться? Чому? Запитав я, оскільки щиро не зрозумів. Тієї миті я знову все пригадав. О 5 ранку на дворі все ще було дуже темно. Я лежав на твердих дошках у землянці, де близько 70 з нас були під опікою. Це в лапках. Ми хворіли і не мусили виходити з табору на роботу. Ми не мусили йти на переклик. Ми могли пролежати цілісінький день у своєму куточку барака, дрімати і чекати на денну пайку хліба, яка, звісно, була меншою для хворих, і на порцію супу, розведеного і також у меншій кількості. Але якими задоволеними ми були, щасливі попри все, поки ми тулились один до одного, щоб уникнути зайвої втрати тепла, надто ліниві, намагалися без необхідності не ворушити навіть пальцем, ми чули пронизливі свистки і крики з майданчика, на якому для переклику вишикувалася нічна зміна, котра щойно повернулася. Двері розчахнулися, і в барак увірвалася хурделиця. Виснажений товариш, укритий снігом, причалапав до середини, щоб присісти на кілька хвилин. Але старший наглядач повернув його на двір. Було суворо заборонено впускати до барака чужих, поки тривав переклик. Як шкода мені було того хлопця, і як втішно було у той момент не бути в його шкурі, а хворіти і мати можливість подрімати в шпитальному блоці. Який порятунок побути тут 2 дні і, можливо, ще 2 додаткових дні. Усе це я пригадав, коли побачив фотографії в журналі. Коли я пояснював, мої слухачі зрозуміли, чому я не вважаю ці фотографії жахливими. Люди, зображені на них, могли і не бути надто нещасними.
На четвертий день у шпитальному блоці мене призначили в нічну зміну, але зайшов головний лікар і запитав, чи не погоджуся я поїхати лікарем-добровольцем в інший табір, де були пацієнти з тифом. Незважаючи на наполегливі поради моїх друзів і незважаючи на те, що майже ніхто з моїх колег не запропонував свої послуги, я вирішив зголоситися. Я знав, що в робочій партії стану на Божу дорогу. Але якщо я мав померти, то в моїй смерті мусив бути бодай якийсь сенс. Я міркував, що безсумнівно доцільніше спробувати допомогти моїм товаришам як лікар, аніж животіти і врешті втратити життя як непродуктивний працівник, яким я був. Для мене це була елементарна математика, а не самопожертва. Однак старший наглядач тамтешнього санітарного блоку таємно наказав подбати про нас, в лапках подбати, двох лікарів, які визвалися працювати в тифозному таборі. Ми були такими кволими на вигляд, що він боявся отримати два додаткових трупи замість двох лікарів. Я вже згадував раніше, як усе, що не було пов'язане з безпосереднім завданням зберегти себе і своїх найближчих друзів живими, втрачало значення. Заради цієї мети жертвували всім. Характер людини був підпорядкований їй до такої міри, що людину охоплювало душевне сум'яття, яке загрожувало всім життєвим цінностям і піддавало їх сумніву. Під впливом світу, який більше не визнавав цінність людського життя і людську гідність, який відбирав у людини волю і робив її об'єктом знищення, плануючи, однак, використати її сповна до останньої краплини фізичних ресурсів. Під цим впливом особисте его врешті втрачало свої цінності. Якщо людина в концентраційному таборі не боролася проти цього з останніх сил, щоб зберегти самоповагу, вона втрачала відчуття індивідуальності, переставала бути розумною істотою з внутрішньою свободою і особистими цінностями. Людина думала про себе лише як про частину величезної людської маси. Її існування зводилося до тваринного рівня. Людей водили стадом, іноді в одне місце, іноді в інше, іноді разом, іноді окремо, наче отару бездумних і безвольних баранів. Маленька, але небезпечна зграя, добре обізнана з методами тортури і садизмом, спостерігала за ними зусібіч. Вона безперестанку гонила стадо там і сям із криками, штурханням і ударами. І ми, барани, думали лише про дві речі – як ухилитися від лютих псів і де дістати трохи їжі. На сьогодні достатньо. 23 травня 2023 рік.
Подивимось, коли зроблю наступний такий прямий ефір, бо хотів би цю справу завершити, дочитати цю книгу вам. Ну і сам теж перечитати, бо по-іншому сприймаєш все, що там написано, проживаючи повномасштабну війну. Все, дякую, бажаю вам і вашим рідним здоров'я та жити своїм життям. Дякую.